Радіоактивність. Від латинського радіо випромінюють, радіус – промінь і активус – дієвий. Явище спонтанного перетворення нестійкого ізотопа хімічного елемента в інший ізотоп. Так, шляхом випромінювання гамма-квантів елементів частотою або ядерних фрагментів. Радіоактивність відкрита у тисяча вісімсот дев'яносто шостому році. Сталося це випадково. Вчений працював із солями урану і загорнув свої зразки разом з фотопластиками в непрозорий матеріал. Фотопластини виявилися засвіченими, хоча досвіду світла на них не було, доступу світла до них не було. Вчений зробив висновок, що невідоме оку випромінює солей урану. Він дослідив це випроміння і встановив, що інтенсивність випромінювання визначається тільки кількістю урану в параметрі і абсолютно не залежить від того, в які сполуки він входить. Тобто ця властивість власна не сполукам, а хімічному елементу урану. Встановлено, що всі хімічні елементи з порядковим номером більше за вісімдесят три радіоактивні. Природна радіоактивність – спонтанний розпад ядер елементів, що зустрічаються в природі. Штучна радіоактивність – спонтанний розпад ядер елементів, отриманих штучним шляхом через відповідні ядерні реакції. Що ж являється собою радіоактивне випромінювання? Щоб відповісти на це питання, було проведено цілий ряд досліджень. У конце... контейнері з щілиною помішали радіоактивний препарат. Напроти щілини розташували фотопластину. Радіоактивний промінь, потрапляючи на фотопластину, засвічував її. Коли контейнер помістили в магнітне поле, радіоактивний промінь розділився на три складові. Два промені відхилилися до протиле... до протилежних полюсів магніту, а третій взагалі не відхилився в магнітному полі. Промені були названі першими трьома літерами грецької алфавіту – альфа, бета і гамма. Так, виявляється, що альфа-частини позитивно зазначені ядерного гелію, що виділяється з величезною швидкістю, яка в десятки разів перевищує пер... швидкість сучасного літака, але вони ж мають і саму низьку проникаючу здатність, починаючи з речовини близько на речовину близько дванадцяти сантиметрів. Бета-частини – це потік швидкість, швидких електронів, що рухаються зі швидкістю бли-, близько до швидкості світла, проникають в речовину на відстань до двадцяти сантиметрів. І гамма-випроміння – це електромагнітне, є електромагнітною хвилею, здатні проникати на сотні метрів. Причиною радіоактивного випромінювання є мі-, мимовільний розпад атомних ядерних реагентів елементів, радіаційних елементів. При цьому деякі ядра випромінюють тільки гамма-лучі, інші бета, а треті лише альфа.
При цьому ядро, що розпалося, перетворюється в ядро іншого хімічного елемента. Альфа-розпад – це мимовільний розпад атомного ядра на ядро продукт і альфа-частину, ядро гелія. Бета-розпад – це самочинне випускання електрона з перетворенням в нове атомне ядро. При випромінюванні гамма-променів ядро залишається тим самим елементом, однак випромінювання гамма-променів може супроводжуватися й іншими ядерними реакціями. Кожен радіоізотоп розпадається з відсутності з відповідною швидкістю, яка характеризується періодом напіврозпаду, тобто періодом часу, протягом якого розпадається половина усіх атомів. Радіоактивний розпад це не може бути зупинено або прискорено. Це природна властивість радіоактивних речовин. Так, для різних радіоактивних ізотопів період е, напіврозпаду має значення від долі секунди до мільярдів років. Причому у, у того самого елемента може бути ізотопи з різними періодом напіврозпаду. Відповідно, і радіоактивні елементи поділяються на короткоіснуючі часи дні і довгоіснуючі. Вони вимірюються роками. Так. Окрім швидкості радіоактивного розпаду, до основних характеристик радіоактивності виділяють активність, кількість радіоактивних речовин, дозу випромінювання або дозу реакції, рівень радіації, потужну дозу випромінювання, ступінь забруднення радіоактивними речовинами. Активність радіоактивної речовини визначається кількістю розпадів ядер атом, атомів за одиницю часу. Вони пропорційна кількості радіоактивних речовин і зворотно пропорційна періоду напіврозпаду речовини, тобто характеризується інтенсивність радіоактивного випромінювання джерела, ступінь небезпеки. Доза випромінювання характеризується ступінь уражальної дії радіоактивного випромінювання. Доза радіації – це кількість енергії випромінювання поглиблена поглинена в одиниці об'єму або маси речовини за весь час дії. Енергія випромінювання поглинання речовини витрачається на її ізоняцію. Отже, доза радіації характеризується ступінь ізоніції речовини. Чим більше доза, тим більший ступінь ізоніазації. Тобто саме доза радіації, доза випромінення є мірою уражальної дії радіоактивних випромінювань на організм людини, тварин, рослин. Біологічний ефект опромінення залежить не тільки від величини дози, а й від часу її накопичення. Чим швидше накопичення, накопичення певної дози, тим більше її уражальна дія і навпаки.
Так. Ступінь забруднення характеризує міру забруднення радіоактивної речовини поверхні, об'єктів, продуктів харчування, води та інше. Таке забруднення може спричинити радіаційну аварію з викидом радіаційних речовин. Воно є джерелом уражень людей і тварин. Забруднення може бути поверхневим або об'ємним і масивним. Ступінь забруднення характеризується щільністю забруднення, яка вимірюється кількістю радіоактивних розпадів атомів за одиницю часу на одиницю поверхні, на метр квадратний або сантиметр квадратний. В одиниці об'єму метр кубічний, сантиметр кубічний або літр, або маси, кілограм, грами, тобто в одиницях питомної активності. Наслідки дії радіоактивного опромінювання. Під впливом радіоактивного випромінювання в організмі людини, який на шістдесят п'ять відсотків складається з води, відбуваються складні фізичні та біологічні процеси. Молекули води розриваються і створюються вільні іони водорода і кислорода. За наявності кисню і іони перетворюються у сполуки гідрогеноперекислоди Ен О два і перекису водороду аш два о два, які є сильними окислювачами. Ці продукти вступають у хімічну реакцію з молекулами тканини, створюючи на власні, невласні здоровому організму сполуки. Стан ураження людини залежить від величини поглинутої дози і часу, протягом якого було утримано дозу радіації. Це пояснюється тим, що організм людини здатний витомити уражені клітини та народжувати замість загиблих нові. Час реакції людського організму на дію опромінення становить чотири доби, після чого починається відновлення уражених клітин. Великі дози радіації зовнішнього опромінювання у сто разів і більше, отримані за короткий термін, спричиняють променеві захворювання різного ступеня. Санітарно-гігієнічне нормування доз радіоактивного опромінювання населення. Гранично допустимі дози, що не призводять до променевих захворювань, такі п'ятдесят раз у рад, рад у разі одноразового опромінювання протягом чотирьох днів, сто рад у разі багаторазового опромінювання протягом трьохсот добів, двадцять рад протягом трьох місяців, триста рад протягом одного року. Гранично допустимі ефективні дози, еквівалентні дози опромінення за один рік від усіх індустріальних джерел випромінювання для різних категорій населення. Категорія А – це персонал, особи, які працюють із джерелами двісті мікрозівертів Середня за будь-які п'ять років або п'ятдесят мікрозівертів за окремий рік. Для жінок до сорока п'яти років і у вагітних у десять разів менше. Категорія Б – також персонал, особи, які безпосередньо не працюють з джерелами випромінення, але перебувають на промайданчиках і можуть отримати опромінення два зіверта. Категорія Б – це усе населення, один мікро-, мікрозіверт до цієї дози не включені доза, отримана під час медичного обстеження або лікування від природних джерел у разі аварійного опромінювання. Так. Джерела радіаційних небезпек вважаються радіаційні речовини, що використовуються в медицині, промисловості, сільському господарстві та під час досліджень, підприємства з радіаційними ядерними технологічними виробництва, зберігання, транспортування джерел радіаційних речовин, ядерні енергетичні установки різних типів і особливо ядерні реактори на атомних електростанціях, місця переробки і захоронення радіаційних відходів, хімічні небезпеки. Хімічні небезпеки – це дії хімічних речовин та елементів, які здатні завдати шкоди здоров'ю і життю людини. Багато з них, близько семисот, використовуються у промисловості, сільському господарстві, побуті, а також для виготовлення хімічної зброї. Хімічні небезпечні прояви, якщо хімічні речовини проникають в організм людини крізь органи дихання, травлення шкіри та слизової оболонки. Хімічні речовини умовно поділяються на такі групи. Шкідливі хімічні речовини можуть спричинити різні захворювання або відхилення стану здоров'я. Небезпечні хімічні речовини здатні викликати масове ураження людей, тварин, рослин у разі забруднення навколишнього середовища. Таких речовин більше сорока, серед яких найпростіші такі як хлор, аміак, фосген, оксид вуглецю, сірчатий ангідрид, сірководень, солярна кислота та інше. Бойові отруйні речовини. Група надз... надзвиробнично високотоксичних хлоридних хімічних речовин, які використовуються для виготовлення хімічної зброї. Важкі метали – це хімічні елементи, густина яких становиться понад п'ять грам на сантиметр кубічний. Ртуть, свинець, олово, нікель, мідь, цинк, кадмій, кобальт та інше. Їх більше сорока. Більшість з них розчиняються у воді, стійкі, стійкі накопичуються у ґрунті та рослинах. Важкі метали є фактором ризику серцево-судинних захворювань.
Ядохімікати – хімічні препарати. Велич-, велику групу ядохімікатів становить пестициди, від латинського пестицид – це зараза, які використовуються для захисту сільськогосподарських рослин від бур'янів, висушування і передчасного опадання листя, знищення шкідливих гризунів, кліщів і комах та інших. Фотоксиди універсальної дії знищують усі види рослин, якщо ядо-, ядохімікати використані неправильно або у разі аварійних аварій з викидом їх у навколишнє середовище, слід вжити заходів щодо захисту людей, тварин і довкілля. Джерелами хімічних небезпек є викиди хімічних речовин в атмосферу, забруднення стой-, стой-, стоки у водойоми, забруднення продуктів харчування. Кількістю характеристикою ступеня зараженого повітря, води є концентрація, яка характеризується масою е, хімічних речовин в одиниці об'єму, е, міліграм е, на літр або грам на метр кубічний. Ступінь зараження поверхні предметів характеризується щільністю зараження, масою хімічних речовин на одиницю зараженої поверхності грам на метр квадратний або міліграм на сантиметр квадратний. Для характеристики ступеня хімічної небезпеки в промисловій зоні використовується такий параметр – гранично допустима концентрація. Це така концентрація хімічних речовин у повітрі робочої зони, за якою щоденна робота упродовж восьми годин або сорок одна година щотижня протягом всього робочого стану не може викликати захворювання або відхилення у стані здоров'я в процесі роботи, або відда-, віддалені терміни життя нинішнього і наступних поколінь, ну, вона не відображається. Якщо в робочій зоні присутні декілька хімічних речовин, близьких за хімічними властивостями і характером дії на організм людини, їх концентрація також сумується. Небезпечні хімічні речовини за ступенем небезпечної дії на організм людини поділяються на чотири класи: надзвичайно небезпечні, високонебезпечні, помірно небезпечні та малонебезпечні. Основним параметром ураженої дії хімічних речовин є токсична доза. Токсодоза – кількість хімічних речовин, що викликає відповідальний ефект або ступінь ураження людини. Інгаляційна токсидоза – це ураження через органи дихання, визначається добутком середня концентрація хімічних речовин в повітрі та час дії хімічної рез-, е, хімічної речовини. Вимірюється в грамах або міліграмах на кубічний метр або літр за хвилину. При шкірно-резотропних ураженнях через е, шкіряний покров токсодоза вимірюється в міліграмах на людину, міліграм людини або в міліграмах на кілограм маси людини. Для характеристики токсичності хімічних речовин У разі дії через органи дихання використовуються такі токсодози. Середня смертельна токсодоза, що може бути смертельна, викликає смерть у п'ятдесяти відсотках уражених. Середньо уражена токсодоза так, викликає втрату працездатності у п'ятдесят відсотків уражених. Середньопорогову токсодозу викликає початкові симптоми ураження у п'ятдесят відсотків уражених. Способи захисту від хімічних небезпек такі: використання засобів індивідуального захисту, противогазів, засобів захисту шкіри, вживання антидотів, засобів, що підвищують опір організму до відповідної отруйної речовини, укриття людей у сховищах цивільного захисту, евакуація людей із зони зараження, своєчасна перша медична допомога ураженим. Для запобігання уражень людей має діяти постійний контроль джерел хімічних небезпек і особливо діяльності хімічно небезпечних об'єктів. Викладені характеристики найпоширеніших техногенних небезпек, їх вплив на життєдіяльність людей – це основа для прогнозування можливих наслідків у разі прояв-, проявлених таких небезпек, що їм заподіяти та вжити необхідних заходів щодо захисту людей та об'єктів господарської діяльності.